Сьогодні ми розповімо про колектив, який уже понад чверть століття дарує людям пісню і зберігає народні традиції. Його знають у рідному селі Волоське та далеко за його межами. Це етнографічний вокальний ансамбль «Ромашка».
На сьогоднішній день вже 26-й рік йде нашому колективу етнографічний вокальний ансамбль «Ромашка». 26 років назад у нас була вже Царство Небесне. Староста нашого колективу Явдошар Ольга Петрівна, вона і організувала наш колектив і так потихеньку допомагав. У нас тут був директор радгоспу Поляков такий, і він допоміг з костюмами. І так 26 років наш колектив працює, співає на різних мероприємствах. Ну, на жаль, ще зараз війна, але ми приймаємо участь в фестивалях і все потихеньку трудимося. Дякуємо нашим дівчаткам молоденьким. Я працюю директором Волоського будинку культури, і так вже воно чи в крові в мене, чи як. Вже 42 роки я працюю на цій посаді. У нас є не тільки колектив «Ромашка», у нас багато колективів, це потім ми розповімо. Ну, а так, для душі, а як же ж. Я вже на пенсії, але працюємо.
Учасниці ансамблю розповідають, що спів для них – це не просто хобі, а спосіб життя.
Ой, я в колективі «Ромашка» співаю 17 років. І я думаю, що буду ще співати, наскільки мені дозволить моє здоров'я, бо вже якось без цього неможливо жити. Середа, треба збиратися, треба групіруватися, таблеточку випив і побігли. Скучаємо вже один за одним, репертуар у нас вже дуже великий, як вам сказати, співані ми вже дівчата. Ну, люди почують це самі.
Вона додає, що в піснях коріння місцевої культури, пам'ять і спадок предків.
Я місцева, я волошка сама, так? Українці пишуть, у мене батьки волохи були. Ми вже оцю пісню, оцю волоську, що ми співаємо її, це вже так по крупицях собрали, це покійна Олена Петрівна, наша керівниця, вона з Волохів, і оце вона нам по крупиночку зібрала. Це дуже важно. От у суботу дочка ріже виноград і каже: мама, заспівай про волоську пісню, того що Як українці ростили хліба, виноградну лозу молдавани. Ви подивіться, село наше горіхами волоськими багате, виноградом вирощують. Бо тут, ну, наші коріння це волохи, це молдавани, які люблять вирощувати вино <laughs> і вживати його.
А ще жінки мріють, щоб молодь приходила до колективу, переймала досвід і продовжувала справу.
Молоде покоління, ось просимо їх, уже молодих дівчаток і таких жіночок трошки, ну, молодичок, як кажуть. Та приходьте до нас у колектив, та давайте ж будемо співати, поки ми ще живі, навчіться трошки в нас, ми там передамо свій досвід вам. Це, я думаю, дуже важливо.
Ансамбль «Ромашка» має багату історію, і кожна його учасниця пам'ятає, як усе починалося.
Починали ми з Олександром Васильовичем. Ну, були такі патріоти, можна так сказати, директор Поляков Іван Артемович, наша покійниця Олена Петрівна. Давайте зберемося і щоб у нас був хор. Як ми назвемо? Ну, як, Волошки, там багато було пропозицій. А Іван Артемович каже, ви знаєте, каже, я люблю дуже ромашки. Садик Ромашка, клуб Ромашка, і будете і ви ромашки. Ну, ромашки то й ромашки. І так ми з 99-го року ми ромашки.
З того часу «Ромашка» виступала на численних сценах, здобуваючи нагороди, брала участь у фестивалях.
Ми багато виїжджали по області, в райони, виступали. Дуже багато. Навіть були під Києвом. І кожну репетицію йдемо, ну, считай, як на свято. Бо що зараз вдома? Сидиш, воно, звісно, гримає, те саме, над нами літає всяка всячина. От, а все одно заспівати хочеться. Коли із сльозами, коли зі сміхом, <laughs> з усмішкою, так сказати.
Сьогодні учасниці ансамблю зізнаються, найбільша їхня мрія, щоб якнайшвидше закінчилась війна і вони знову могли виступати на святах і фестивалях. А також мріють про відновлення будинку культури, оскільки зараз збираються для репетицій в невеличкому приміщенні, яке надала сільрада. Ансамбль «Ромашка» – це не лише пісня, це символ пам'яті, традиції і любові до свого рідного краю.